Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 23 вересня. Ми нарешті виїхали на посівну пшенички. Батько з братом їде сівалкою, він, брат тягне десь добрива. Я газончиком виїхав зерно. Зробив вчора, позавчора зробив тут 63 гектари, задіскував, вторий слід зробив, дуже багато падалиці. Потір, бачите, то воно щось дискувалося, але багато коренилося. Соняшника багато падалиці, дуже багато. Особливо ця частина, де соняшник легкий, але і трошки влажнувато. У нас дощики пройшли, були хороші там за полтори неділі десь 60 мм. Останні там 4 дні назад 15 мм випав, то земля мокра. Я вам скажу, це трошки більше мінус, чим плюс. Оця Ніка, у нас Ніка 4, вона так вологи дуже боїться. Це видно, де я перший день дискував, а це вчора ночі добивав 9 вечора. Ще не спіло просохнути. Трошки чувство буде мучитись, але якось так будемо сіяти. Майже година дня, а ми лише краї відійшли. Ну, тут, правда, краї десь гектарів за 6, якщо не більше, бо гон кілометр і три круги робимо, 6 сівалок, щоб краще було розвертатися. Плюс у нас сівалка там така вона. Чи це завода, чи це вони всі такі, крива коса піднімає на одну сторону. А ну скільки кого Ніка четверта. Теж така проблема, що спочатку піднімається одна сторона, а потім медленно-медленно друга. Ми вже викинули той розпределитель, і циліндри міняли, і воздух нам казали, нічого, це 4, скільки, 17-го року вона, чи 16-го. Оце така проблема з самого початку. Взагалі, не дуже вона мені подобається, ця Ніка. Я вам скажу, є свої, в неї там багато нюансів. Ну, опять же, порівнюючи з СЗшкою, краще, але є свої навіть мінуси по сравненню з СЗшкою. По добривам сіємо ми. Що це у нас таке? НПС 20, 20, 19. Не знаю, відкрили цей мішочок, мішочки по тоні. Відкрили цей мішок, а він прям такий твердий. Грудка появляється, але розсипається. Ну такий твердий, еле гризеш його тим відром. Надіюсь, це один мішок, бо так вроді потрогав, ті зверху нормальні, але не хочемо скривати. По доброму десь даємо, скільки ми, десь кілограм 50, 50-60 більше не даємо в цьому році. У нас так вийшло, що в цьому році у нас взагалі насіння не було, прийшлося купляти. Ну як? Це батько, звісно, трошки винуватий, він за цим должен слідити. Він сівозміну дає. Він не купив в тому році, не розвели ми насіння, прийшлося в цьому році трохи потратитись. Бо майже все насіння ми купали. Купили все це в алгоритмі, лише травили самі. В мішках бібега привезли. Я вчора дискував, а вони там грузили ці добрива, батько з братом, і машину загрузили. Сьогодні вже будемо Разом догрузити. Я думаю, тут 63 гектари, якраз 3 машини. 5 тонн машину влізло, щоб не розсипав по дорозі нормально. По нормі насіння то десь 80 штучок на метр кидаємо. А в кілограмах навіть не знаю, десь 250, 230, десь так. Трошки волого. Волого я це 4 дні назад був дощик 15 мм. Ну і ніка ця теж починає на колеса ті липнути, хоч і м'яка резина вже стоїть. Липне, починає піднімати. Ну, коротше, так собі. Не і так. Або вона лізе аж на той світ, або все зверху. От ми не можемо настроїти, щоб вона була ідеальна. Перші роки, як ми купили, загнали її чорт знає куди, нічого не йшло, врожаю не було. Потім щось трошки підправили. І це ми кожен рік щось граємося, граємося, не можемо настроїти ту глибину. Або тако десь покажу. Маленька ямка, все зверху. А ну бачите, навіть що казати. Ну, до ямка тут невеличка. Бачите, ось вона. Все насіння зверху. Ну тут ладно, тут велика ямка, теж все, бачите, все зверху. Оце я не знаю. Ми вже ті пружини задавили по максимуму, пальці переставили. Ми вже трохи відірвалися від посадки. Ну як трохи, вже такий нормальний кусок ударили. Вже машину на сьогодні, бачите, тут залишилось там десь відра 4, ну кілограм 50 таке. Вже не влазило в сівалку. Може зараз робить три круга. Може як там багато залишиться, то досипемо ще на четверте піде та й все. Та їдемо додому, як додому, в склад. Загрузимо на завтра та все. Бо виїжджати сьогодні вже не будемо. Зараз 5 годин, ще півгодинки буде сіяти, годинку їхати додому, поки складемо цю сівалку, це не проблема транспортна. Оце і плюс транспортний, і дуже великий мінус, що той транспорт. І там щось недороблене. Коротше, не вижимають ті циліндри, щоб поставити транспортне колеса. Треба десь горбок шукати, оце серединку, ставити на серединку, якраз загратися, щоб воно чітко піднялось і в ямки ці стали колеса. Коротше, треба погратися з нею. То, мабуть, сьогодні вже все. Їдемо загрузимося і на завтра вийде. Ну, якраз день машина, і ми таки, думаю, 63 гектара доб'ємо. По 20 гектар в день, якщо так. По добрим трошки додали норму, бо щось показалось, вони якісь дуже крупні і дуже плохо сипляться. То чуть накрутили, ну, що 50 кг вийшло. Ось так. Не знаю, як ми раніше без цього загрузчика жили. Така удобна річ, зручна дуже. Коли ми її купили? У 17-му році. Це ми її купили. Зараз вже їх вроді цієї фірми немає давно. Обанкротили, що там, не знаю.
Шикарно. Взагалі продумано так все чітко. Нічого тут не доробляти. Це, мабуть, єдина річ, яку ми не потрібно було доробляти. Зразу як поставили, нам багато казав, що не буде працювати, бо на машині 33 насос, тут 50. Типа треба буде на машині газувати на повний газ, воно еле крутилось. Відтоді на холостих вона так швидко грузить, що взагалі проблем ніяких немає. Бо тут НШ 50 на машині. Тут МТЗовський мотор, зіловська коробка і стоїть 33 насос. Ми дуже задоволені. Зараз бачу, нові ставлять з протравителями вже. Ну, не знаю, я б, мабуть, не ставив. З однієї сторони, зручно, коли особливо, ти знаєте, поля закінчуються, і ти не знаєш, які треба трави, там тонну чи дві тобі треба, і потім та травня лишається. Да, але я не знаю, як воно буде сіти, воно ж мокре зразу буде. І в сівалки мокре. Тут ми грузимо, воно цілий день собі стоїть, ну ніч стоїть, і воно на утро вже сухе. А це зразу сівалку мокре, та сівалка буде мокра вся внутрі. Не знаю, може воно нормально, ми просто не пробували. Но ми цим задоволені. Дуже задоволені. На руки набагато легше було. Считайте, 63 гектари. У нас в цьому році сіяти 115 гектарів пшениці, ячменя. Це все разом. То це скільки треба тонн було натягатися тих відер. А так трошки, трошки на руки легше. Приїхали на заправку, травимо пшеничку на завтра. Що ми даємо? Канон Ультра, літру на 20 літрів води на 2 тони. І ще Іншур. Тоже літр на 20 літрів, це на 2 тони. У нас в цьому році ноу-хау, насіння в бігбегах, і то трошки по-другому травимо. Щоб руками не горнути, думали на кучу висипати, а то з неї. Але передумали, зробили так. Кран тримає бочку 200-літрову, ну, у нас була вирізана під масло. І туди сипеться з каністри, просто самотеком тече і так травить. То обично ми руками грузили. Ну, пані лопати горнули і снеком закидували. І травилось. Про цьому році, що бігбег, то кран тримає, а що трактор заведений, навіска не тримає. Дуже тяжелий тонік, тяжеловатий для цього трактора. І сідає, треба кожен раз піддергувати. Ось такий процес. І так 5 тонн. Перших 3 тони шикарно грузити. Загружає нормально. Я там тонну загрузив, проїхав вперед, притормозив, бачите, як вниз. Воно стягнуло, стягнулося. А потім 2 тони треба вручну там розгортати, бо цей ну, погрузчик сильно високо не піднімає і, коротше, Плохо, тільки кидає під зад і треба все пересипати наперед. Ось такий процес. Всім доброго ранку, на сьогодні вже третій день. Вчора загрузились, ну я на відео показав, як ми загрузували цю машину. По добривам теж йде десь кілограм 950 на 5 тонн семян. Бо трошки мішкою там лишається пару відер, десь 2-3 відра. Такий камінь забитий такий, я думав, що один мішок. Ні, воно все, воно вроді розсипається, воно таке забите якесь. Я думаю, сьогодні у нас такий самий цікавий день, чи хватить сім'ян, бо щось трошки, мені кажеться, ми більшу норму дали, чим треба. Ну, я думаю, по гектарам сьогодні добити, головне, щоб хватило насіння. Бо не знаємо, звідки брати, яке брати. По сівалочки, хотів показати, якою ми проблемою. Ну, не проблема, а такий нюанс. Стикнулися, що оці проставки в кого Ніка. На великих ми сіємо на одній великій. Мало. Багато десь маленька ямка, десь перепад висоти десь 2-3 см, все зверху. Оце, ця система дуже погана. Оце, що воно висить. Ну це вже таке. Можна окреме відео записати по нюансам цієї сівалки. Ставимо середню оцю кліпсу, а середня трошки мала, дуже сильно воно її давить, і трактору тяжеловато йде. Коротше, оце такий нюанс. Так хочемо велику взяти і трошки підпиляти. Ми в тому році підпилювали, воно так погано ріжеться на наждачному кругу. Взагалі не хочемо, там алюміній, забиває його. В общем, треба якось ще на станкові обрізати, трошки вкоротити. Щоб велика стала трошки більша, ніж середня, так скажемо. І це було б отлично. А так 7 на четверте вірця поставили. Трошки вже налипає, але з кожним днем все менше. Перший день дуже сильно налипало, зараз вже бачу менше, менше. Ну, поле сохне. Ти навіть дивіться, я вам тут дискував, коли це 3 дні назад. Бачите, як заліпило каток. І саме головне, заліпило тільки цей, де планка. Де труба, ну чуть-чуть там таке, можна сказати, не заліпило. А це заліпило. Ну, та сторона не дуже. І за що цього трохи порвало поле. Ну, там є такі, воно куски наліпає і об раму все починає збивати. Ми на полі вже майже на фінішній прямій. Ну як то залишилось ще гектарів 8. Але є проблема. Насіння хватає десь ще на дві заправки максимум. Там щось трошки ще. Коротше, не хватає нам. Дуже велика норма в перший день була. Ми потихеньку зараз уменшили, уменшали. Сьогодні утром чуть-чуть ще вирівняли, більше банки вирівняли, чим уменшила норму, але не хватить трохи. Не знаємо, що робити.
У нас пшеничка ще є, але то демо пшеничка залишилась і ну, то віддільно сьогодні сіємо її. І ще залишилась еліта, яку хотіли розвести. Щоб сьогодні не мішати все, не знаємо. В общем. Батько каже, сюди цю сіяти еліту, а то й докупити. Ну, де бачиш, скільки не вистачає. Може там не хватилось трошки, та й щось придумаємо. Когось позичимо тут. Ті поки це краї відійшли. Ось такий фон після, а ось до. Ну, перший день, не перший день, а коли дискував, трошки волога була. Я показував, на каток налипало і бачите, поробив такі сліди, де груду рвало. Ну, не те, що рвало воно. Наліплюсь там відходить. Вона розсипається, сошник проїжджає, вона спокійно розлазиться. Всі ці грудочки розсипаються такі. Ну, трошки таке воно як коряве, бо видно. Тут то, потім ось і де чіпляв. Дуже багато падалиці, дуже багато в цьому році. Чи комбайн так погано брав, чи воно дуже легеньке все було, викидувало і зійшло. Я щось бачу, навігатор закосячив. Трошки пропустив. Бачите. Коли я тако пропускав раніше, батько каже, що ж ти, як ти дискував, попропускав. В цьому році я вже кажу, це не я, це навігатор все. Автопілот, плохо GPS, плохо все це робив. Оце як поки тільки один косяк такий один бачив. Так вроді все нормально, перекривав. Не зрозуміло, чи так далеко. Ладно, там в началі, коли заїжджав, там може, знаєте, поки воно там з поворота вийшло, а тут то вже точно можна було перекрити. До речі, помітив, на SF одному сигналі трошки є зміщення. Цілий день робиш нормально, другий день приїжджаєш, я залишаю проход і пропуск між проходом лишаю. І на слідуючий день заїжджаю. І трошки на одну сторону. Я роблю десь зміщення 20 см. Вирівнюю його і нормально. Тобто потихеньку, і в течение дня десь ще сантиметрів 5 треба погратися, щоб, бо трошки уходить сильно, але уходить. На 6 кругів хватає. Там було 2 і трошки залишилось. І так потихеньку-потихеньку, то це вже перейшли на 6. Хоч земля вже суха, але все одно липне.
А трошки то, що вона погано піднімається на одну сторону. І виходить, довго піднімається, багато семян зверху викидає. І так само сідає. Спочатку одна сторона сідає, потім друга. І перший рік, коли ми, ну не перший рік, а там десь другий, навіть третій рік, коли це все прям сильно почали впливати, то у нас виходить на тому полі такі плаци півсілки, плаци. Особливо тут в началі. От просто кусок нема півсілки, яка сіла перша, а друга пізніше сідає. І не було нічого сходів. Батько думав, що це цей. Жужелиця поїла. Він вже думав, що це там робити з ним, але потім зрозуміло, в чому косяк. Вчора це ми виїхали сіяти, може другий день сіємо. Сьогодні бачу, там ще два фермера виїхало сіють. І через цю посадку холдинг з двома комплексами, там john deere здорові, теж виїхав сіяти. Всі якраз так співпало, що всі. Побачили, що ми сіємо, то всі теж виходили. Ну це жарт, звісно, але так якось воно виходить. Може ще спішать, бо через пару днів щось дощик передає. Та всі хочуть спіти до дощика посіяти. І щось там холода передавали. Ну, та й якраз це вже такі числа, що потрібно сіяти. Ячмінь, батько сказав, будемо сіяти десь після 5 жовтня. Не раніше, ще почекаємо з ячменем, щоб поки не переріс. Чи є час до нього. Тому зараз, мабуть, якщо сіяти не будемо ще тих пару гектар, то чіпляю плуг і треба вже поле це орати. То воно, бачите, там пшениця як убрала, так і стоїть, нічого не робили. І заростає потихеньку. Так що буду гризти плуг, чіплю і попробую орати. Бо у нас в цьому році, ну, є трошки. Як для нас, то є що поорати. 100-150 гектарів, щось таке. Немало. Як для нас. Обично там було до 100, а в цьому році у нас побільше. Ну нічого, якось справимося. В принципі, наші очікування підтвердились, не хватило нам трохи сім'ян. Бач, тут, я знаю, ну, сівалочка ще. Ну, може більше, полтори сівалки максимум. Ми рахували 5 тонн, газон ми, бо по мішках грузили. Брат сказав, що 9 заправок, десь по 500 кг одна заправка. Ну, я думаю, тут кілограм 600-700 і доб'ємо сьогодні в поле. Ну, вже будемо чекати до пізна, щоб досіяти. Якщо ще третій раз поїдемо за сімінами, щоб добити, щоб вже все. Бо може там на днях щось дощики передають. То було б чудово, як попаде ця плантація. Завтра до нас ще приїде, ну, якщо все буде хорошо, то після обіду приїде у нас комбайн і розпочинаємо кукурузу вбирати.
Побачимо, щось кажуть, він ще себе вбирає, що кажуть, що такий собі не дуже результат. Ну, будемо бачити, що у нас. Там 2 гектара, де у нас кабани витолочили, там взагалі нічого не буде. А там ще 32, то може там і теж таке поле, бо ми його, батько місяць ходив туди і мені через день дзвонив, каже, все, приїжджай, будемо культивувати, пересівати. Але так щось ми залишили і щось навіть посходило. Бо дуже погано сівалка посіяла, все зверху, не знаю, як ми мокре сіяли. Чи дуже горнули, ми піднімали її вверх і все зверху, як вийшло. Посіяли, потім приходимо через пару днів, чи земля трошки всілась, а воно все зверху. Але не знаю, якось там появилися ті сімена, кукурудза щось є. Комбайн, скажімо так, бункер покаже. По сівалочки сіємо так ми на цих середніх кліпсах. Хочемо великі трошки проточити, ну я це розказував. А так, трошки норму тут виставили. Працює нормально. Я думаю, сьогодні доб'ємо і розпочнемо завтра вже кукурузу.